Так, значить, станція, діагностика станції 500 ватна. Ситуація наступна. Є потікші елементи. Ось один потікший елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий. Всі потікші елементи. Оригінальний колір це ось такий зелений. Це вже ось потемнівши, потікший, потікший. Цей теж потікший елемент. Так, з цієї сторони, в принципі, у нас жива банка, можливо, оця, потікший, оця жива, потікший, потікший акумулятор. Нижній теж потікший. Ось, потемнівше. Ось, цей теж потікший, воно потемнівше. З цієї сторони, <clears throat> батарея з цієї сторони. В принципі, так само ситуація така ж, як і з цієї. Потікший елемент, потікший, потікший, воно ржавчинка є. Видно, живий, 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 наче живий, потікший, потемнівший, он видно. З цієї сторони, не з цієї сторони, а з цього боку. В принципі, ситуація така сама. Там елементи всі. Тобто акумулятор треба повністю ремонтувати.